Доброго ранку, любі малята. Повертайся, сонечко, до синочка й донечки. Вони вдома граються, тебе дожидаються. Сьогодні у нас заняття з вами з розвитку мови. А зараз відгадайте загадку. Ні рук, ні ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є і їсть. Що це таке, діти? Це рослина. Правильно, діти, це рослина. Діти, рослина росте, повертається до світла. Це так рухаються рослини. Рослина дихає через листя, через корінь. П'є і їсть корінням. Правильно, діти, саме коріння годує рослину. Зберігається їжа для рослин. Їжа зберігається у землі. Рослини рухаються, дихають, живляться. Отже, про них можна сказати, що вони такі ж самі істоти, як і ми з вами. Було, якби рослину забули поливати, вона б загинула. Діти, якщо за рослиною доглядати, поливати, мити листочки, спушувати землю, додавати добриво, то яка буде тоді рослина? Рослина буде гарна, зелена, квітуча і красива. Діти, ми з вами познайомилися з кімнатними рослинами та за їх доглядом. На цьому, діти, у мене все. До побачення!